Далі до подій в Україні, де цьогорічний набір студентів в університети вказує на те, що дедалі менше молодих людей хочуть займатися наукою. Але зацікавити молодь займатися наукою таки можна. У цьому запевняють представники американського центру імені Лемельсонів Смітсонівського інституту. Єдине, що треба починати з раннього віку і шляхом гри та експериментів показувати дітям, наскільки цікавою є наука. Як це працює на практиці, спитаєте ви. Науковці американського центру приїхали до Києва і привезли зі собою власну лабораторію. Бачила її і наш кореспондент Анна Полуденко.
Серед дітей багато потенційних винахідників, їх тільки потрібно трохи підтримати, вважають автори проекту «Лабораторія винахідників» або Spark Lab. Працівники Американського центру вивчення винаходів та інновацій Смітсонівського інституту у Вашингтоні вирішили довести – неталановитих дітей немає. Головне – вчасно визначити, яка наука найбільше приваблює дитину та підштовхує до створення чогось нового.
Я думаю, що Spark Lab може заохотити більше дітей займатися наукою, технологією, інженерією. До речі, програма заохочує також займатися мистецтвом, математикою. Spark Lab демонструє молодим людям, що це абсолютно нормально пробувати створювати щось нове. Воно може спочатку не спрацювати. З першого разу нічого ідеально не виходить, але це важлива частина процесу.
Spark – це спалах, Lab – лабораторія. Уперше такий майданчик для гри у науковців було відкрито дванадцять років тому в американській столиці. Він одразу став популярним серед родин. Там дитина може робити особисті винаходи та власноруч випробовувати закони фізики, хімії чи аеродинаміки.
На жаль, сьогодні матеріально-технічна база українських шкіл не дає можливості на уроках хімії, фізики, біології ставити досліди, займатися такою прикладною наукою.
Зараз уперше американська лабораторія виїхала за межі інституту і на місяць зупинилася в українській столиці у будівлі мистецького арсеналу. Spark Lab складається з десяти тематичних станцій, де діти можуть проєктувати власні конструкції з підручних матеріалів, зробити свій гідроскоп, музичний інструмент чи навіть скласти машину. Усі станції дотичні до теми різних предметів шкільної програми, тому після цього вчити фізику чи математику повинно стати простіше, адже дитина вже побачила, як ті чи інші закони працюють на практиці. Це може зацікавити її займатися наукою не лише граючись у цій лабораторії, але й надалі по життю.
Ви можете побачити там на стіні плакати цілої когорти винахідників з України, які довели головну думку, що ця країна дуже важлива та багата на винаходи.
Україна недарма стала першим міжнародним досвідом Spark Lab. Багато відомих науковців походять з України. Для того, щоб надихнути молодих експериментаторів, вхід у лабораторію прикрашають портрети відомих українських винахідників поруч зі своїми гелікоптерами чи ракетами, які вони зробили першими у світі. Анна Полуденко для «Голосу Америки».